Час новин на радіо "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок одинадцятого жовтня. І на початку випуску скорботна звістка. Ворог забрав життя лозівчанина, захисника нашої країни та народу Віктора Литвинова. Він помер восьмого жовтня в обласній клінічній лікарні імені Мечникова у Дніпрі. Серце захисника зупинилося від важких поранень, які Віктор отримав двадцять дев'ятого вересня, виконуючи бойове завдання поблизу села Григорівка на Донеччині. Віктор Литвинов служив кулеметником стрілецької роти військової частини А сімдесят два дев'яносто. Йому було сорок вісім років. Народився та виріс він у Лозовій, у рідному місті здобув професію. З рідних людей у загиблого оборонця залишилася лише тітка. Прощаються із захисником сьогодні, одинадцятого жовтня. Вічна шана та пам'ять Герою України. Співчуття рідним та близьким. Лозівська громада стала партнером проєкту USAID «Говерла». Підписання меморандуму відбулося дев'ятого жовтня у Києві, де нашу громаду представляв секретар міськради Юрій Кушнір. Головне завдання проєкту «Говерла» – посилити реформи з децентралізації України та місцеве врядування. Партнери допомагатимуть громадам, що пройшли відбір, з наданням соціальних послуг, створенням плану відновлення, стратегії економічного розвитку, інклюзивної моделі, з покращенням обладнання для реагування на надзвичайні ситуації. Як пояснив Юрій Кушнір, Лозівська громада у свою чергу розраховує на експертну підтримку у розробленні комплексного плану просторового розвитку території та дякує партнерам за нові можливості. А саме команді проєкту «Говерла», послу С Ш А в Україні Бріджит Брінк, віце-прем'єр-міністру з відновлення, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури Олександру Кубракову і начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову. Загалом до проєкту будуть залучені одинадцять громад Харківської області. Ця програма розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. У Лозівській громаді зафіксували ще один випадок сказу. У Тихопіллі скажена кішка напала на свою власницю. Це сталося двадцять дев'ятого вересня. Тварину взяли під нагляд у Лозівській районній державній ветлікарні. За тиждень кішка почала боятися світла та померла. У неї виявили сказ. Постраждала господарка наразі знаходиться під наглядом медиків. Загрозливою зоною щодо сказу визнали також Садове, Кінне та Надеждівку. Лозівські ветеринари кажуть, випадки смертельної хвороби як для тварин, так і для людей почастішали через те, що через активні бойові дії не було можливості поширювати вакцину серед диких тварин. Єдиним способом побороти хворобу є вакцинація домашніх улюбленців, але це господарі роблять неохоче. Обов'язковим щеплення є для собак та котів, що живуть у квартирах. Пес може контактувати з зараженою твариною на вулиці, а кішка з'їсти мишу чи кажана. Нагадаємо, наразі кампанія зі щеплення проти сказу домашніх та свійських тварин триває. Вакцина є і вона безкоштовна. Звертатися можна до Лозівської районної ветлікарні.
Новина про вуличне освітлення. Ліхтарі у Лозовій та округах вмикатимуть раніше. ка пе «Екосан» почав переводити таймери на півгодини. Протягом кількох днів роботи обіцяють виконати по всій громаді. Тож вуличне освітлення працюватиме з вісімнадцятої тридцять до двадцять другої нуль нуль. І новина світу спорту. Лозівська футбольна команда «Авангард» днями зіграла фінальний матч Кубку Дніпропетровської області. На полі у Магдалинівці лозівчани зустрілися із Сахновщинським «Колосом». В результаті матчу наші футболісти повністю переграли суперника та здобули дуже переконливу перемогу з рахунком чотири нуль. Хет-трик зробив Євген Співак, а гол забив Ростислав Олійник. Хто не бачив гру, але вболіває за «Авангард», може переглянути матч онлайн. Посилання є на офіційній сторінці клубу у Фейсбуці. Тож вітаємо лозівчан з новим кубком та зичимо подальших перемог. І до новин Харківщини. Жителя Куп'янська-Вузлового засудили до п'яти років позбавлення волі. За версією слідства, через месенджер він передавав російським військовим розвіддані з Куп'янщини. Чоловіка затримали в липні, про це повідомив речник ес бе у Харківщини Владислав Абдула. У повідомленні Служби безпеки йдеться про те, що чоловік передавав військам ер еф маршрути переміщення бронетанкових підрозділів українських військових поблизу лінії фронту. Крім того, він надсилав загарбникам фото наслідків російських повітряних ударів по місцевих об'єктах цивільної інфраструктури, у тому числі багатоквартирних будинках громадян. За даними слідства, російський інформатор був на зв'язку з бойовиком одного з окупаційних угруповань ер еф на Східному фронті. Засудженому п'ятдесят чотири роки. Під час засідання суду він повністю визнав свою провину, щиро розкаявся та додав, що хотів розібратися у воєнній ситуації. У Харкові обіцяють побудувати підземні школи в усіх районах міста. Таку заяву зробив міський голова Ігор Терехов. Зараз тільки невелика частина харківських школярів навчається у метрошколі, близько тисячі дітей, переважно учні молодшої ланки. Метрошкола не може вмістити великої кількості людей. Аби учні змогли займатися у безпечних умовах під час війни, у місті будують першу підземну школу в індустріальному районі. Ця школа зможе вмістити чотириста п'ятдесят школярів. Там планують запровадити дві зміни. Завершити будівництво підземної школи розраховують до нового року. Надалі такі підземні школи хочуть будувати в усіх районах міста. Терехов підкреслює, що це перший такий амбітний проєкт. Наразі уже є проєктно-кошторисна документація та ведуться роботи. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!